Всім привіт! Сьогодні моя сестра буде грати дев'яносто дев'ять ночей в лісі і, і, і перевіримо, чи вона може, зможе вижити.
Всім привіт! Е, так, е, я не знаю, я напевно візьму клас ен ел о. Усьо. В наступному відео Даня буде грати з рандомами. Е, да?
Да.
Так, дев- вижить дев'яносто дев'ять ночей. Соня каталась на травку. Так. У мене клас інопланетянин. Перше, що я побачила тут, це, звичайно, уголь. Ми добуваємо дерево. Я хочу, щоб нам випав лавовий біом. Я хочу, щоб нам випав лавовий біом. Бо, блін, якщо не лавовий біом, то все, це хана.
Треба перезаходити.
Так, раз, два, три. О, лавовий біом, ура!
Якщо ви не знаєте, то я, якщо, якщо рами, то, то це лавовий біом, а якщо сова, то це зимній.
Так. Ем, я не знаю. Так. О, я знайшла дитину. Я зараз, може, спасу її. Ви чули?
Що?
Там хтось ніби.
То це тобі після Фредді.
Да, ми грали тільки що в Фредді. Ви бачили. Е, е, Подивіться відео, якщо не бачили.
А ти ж не виставила. Чи виставила?
Блін. І там дуже прикольно. Ой, костер почти потушено. Там дуже прикольно, тому що е, на нас нападає маріонетка. Уим. Давайте вже прокачаємо костер. Ми вже прокачали костер на третій левел. Боже.
Так. Я планую построїти Еф Ка базу, якщо у мене вийде. Ну, у мене по-любому не вийде. Вона... Бо я робила колись з моєю подружкою Еф Ка базу тільки один раз. Так. Відкриваємо сундук. Бандаж. Ой. Два процента у мене. Я на зарядці сижу. Е. Вже сім металолома. Мені треба прокачувати костер. Не судіть мене, що я оце підпалюю. Ой, боже мій, я перелякалася. Я чуть тут не всра... всралася. Ну, я, напевно. Ой. У мене таке буває інколи, що я все різко викидаю.
Викидайся.
Бажаю, не судіть строго, що я дерево в костер кидаю.
Ти ж плануєш кабазу.
І, кстати, для цієї Еф Ка бази мені потрібно дуже багато металолома. Дуже багато металолома. Та я не знаю, чи я побудую цю базу. О, кстати, торговець прийшов. Надо йому продати кролячу ляпку. Та ти куди тікаєш від мене? Бім. Давайте вовка зараз того поб'ємо. А він мене навіть не бачить.
Так. І добиваємо. Ой, я забув, що в мене немає місця. Боже, так не люблю цей мішок. Я його просто ненавижу. От, бачите, там лавовий біом. Вон там лавовий. Ой. Вон там лавовий біом. Е. Так, я голодна. Так, побігли на базу. Я не знаю, що мені перше скрафтити. Карту чи оце верстак. Ладно, скрафчу верстак. Дальше мені треба оце карту скрафтити. А потім уже я спасу дитину. Якщо я сюди не зможу запригнути, то я тоді поставлю полку. Тільки не судіть мене, окей? Не судіть. Боже. Я просто от тут буду стояти і оборонятись. Так. Вроде бы нормально. Я отако буду стояти тут і оборонятись. Ай.
А культисти можуть на полку і туди.
М-да. Культисти можуть на полку залізти і на карту. Я можу їх відстрілювати отако. Пів-пів-пів. Пів-пів-пів. Так. Где-то в глибокому лісу. Там олень їсть. Ем... Там олень їсть ведмедя. Вот. Ведмедя їсть він. Мені вже треба йти спасати дитину. Угу.
Вот. Вот дитина. Мені треба ще три вовчика.
Я не хочу. Не хочу. Ура! Злякалася.
І ще один вовчик лишився. Блін.
Можеш його добити топором.
Я доб'ю його топором. Ось його. Пішли спасати дитину. Ви не знаєте, чого ми заходимо завжди в пещеру, і це пісня. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. І нам попадається хороший топор. Ну, це хорошо. В принципі. Було ще круче, якщо б мені попалось, попався хороший мішок. Бо мені зараз приходиться туди-сюди тягати м'ясо. Я чуть не спалила дитину. Пропавший малыш був спасен. Тепер дні увеличуються на два. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Я голодна. Я поїм чуть-чуть тут сирого м'яса. Е. Їс. Оп. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Пів-пів-пів. Так, мені треба прокачати костер. У мене нога затерпла. О, кстати, я забула залута... залутати оцей. Я не знаю, як назвати це.
Кладовище.
Ну ладно.
Так, дивимось тут. Кстати, я сюди помню, мого брата засунула, коли він помер був. Ту-ту-ту. Бандаж ще один. Мені сьогодні везе на бандажі. Краще б хороший мішок випав.
Ніч приближує.
Ого, що я бачу. Так, тут вроде бы вовка нема. І хороший. Тут хороший е, сундучок, в принципі. Блін, мені не вміщається один стульчик. О, копьё, ну, в принципі, ну, в принципі. Блін. Так, значить, я забираю це, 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 це.
Монетки.
І оце. Я пішла. Та боже. У мене така неудобна ходьба. Це капець. Ой, за мною олень, походу. За мною олень?
Щось містичне летить над вами.
Та за мною олень. О, кстати, ен ел о. Ну, я його не лутала. Не лутаю ніколи.
А я лутаю. Що за олень?
Пішов в жопу.
Ви дуже це бачите? Що з ними очима було?
Так, ми зараз прокачаємо костер. А ні. Кстати, у мене до сих пір нема кролячої лапки. Уже є кроляча лапка. Тут є торговець сьогодні. Сьогодні торговця нема.
Ну, мав бути.
Я поки що тут залутаю, головне, щоб вовчик мене не схавав. Так, кстати, на нас сьогодні нападають. Так, револьвер.
Тільки прочитала і
Пів-пів-пів. У мене вже десять монеток.
М. Пам'ятаєте, що я говорила, що буду будувати кр- е, Ф К-базу? Я передумала.
Чому?
Не знаю. Так, на всякий случай стейк візьму. Я буду револьвером стріляти, а потім цією пушкою. Ні, або я от цією пушкою буду стріляти, коли тут закінчиться оце, то я буду ц- цим, цим стріляти. Не так бісе. Ух, ё-моё, я нечаянно стрільнула. Угу. Е, оце. Блін, що я говорила? Ладно, не так достає, коли оце. м, Ем, ви даже це бачите? Ви даже це бачите? Що з моєю рукою? Що у мене з рукою?